Я ж тут що, ви запитаєте що?
Все інше суміжні.
Шановні, починаємо.
Да?
Спочатку
Можемо починати? Добре. Тоді доброго дня. Я, я представлюсь, мене звуть Надія Кучерук, я директор з маркетингу, наша компанія називається тепер вже Галіція Дістілері. Може, можливо, раніше чули, ми були Галспектом, зараз вже Галіція Дістілері. Це торгові марки Бучач, Грінвіч і Ренуар Шкільники. А сьогодні ми з вами зібралися, тому що два тижні тому у нас почався всеукраїнський художній пленер восьмого жовтня. Ми зібрали одинадцять, насамперед ми заявляли, що буде десять, але так вийшло, що вийшло одинадцять художників України, які з усієї України, дякую, відомі.
З усієї України.
Ти до нас приєднуєшся? Ні? Не приєднуєшся? <laughs> Добре. А, пробачаюсь. Які малювали і писали Бучач. Отак от. Нехорошо получилось. Да, я пробачаюсь. Забуваєш. Які а, малювали Бучач. А, повністю організаторами виступила торгова марка Бучач, але у нас ще були партнери. Я дякую Святославу Лашкевичу, це агенція дев'ять з половиною ідей. Е, також я дякую нашому партнеру, медіапартнеру газеті «Погляд», яка виступила і отримала ексклюзивне право висвітлювати це, це, це Боже, пробачайте мене трошки дійство, дякую. <laughs> Дякую. Так, саме тому ми з вами тут і зібралися. Хотіла б розказати просто, що ми робили, навіщо ми це робимо, і показати, перш за все, картини, і також розказати Тернополю, що вони мають можливість, тернополяни мають можливість протягом цілого місяця прийти і подивитися на картину. Вхід на виставку безкоштовний. Всі ці картини, які малювали художники, вони, ну, найкращі роботи виставлені сьогодні внизу в залі, протягом місяця можна буде подивитися. Чому ми це зробили?
А, вже написала, так?
Або краще запитуйте, я вам буду відповідати, то зараз все розкажу, буде нецікаво.
А скільки картин?
А?
Скільки картин?
двадцять три. двадцять три картини.
А на яких умовах художники картини малювали?
Я би сказав, що представлено ще більше, там двадцять шість робіт, але в принципі так, ще
А я пробачаю, двадцять шість, ще
На сьогодні
додатково ще
три, ще три
це так.
так, на двадцять шість, якщо це бути точним.
додаткових, так.
А скажіть, умови для художників які були?
А, ну, створення.
Створені.
Умови на ху- для
Правильно.
Я маю на увазі.
художників или на
Сприятливі.
На яких умовах працювали?
яких умовах художник? Так.
Ну, ми повністю фінансували проживання, це харчування, всі матеріали, переїзд, тобто це ми надавали, так, культурна програма також була,
Культурна програма.
А що буде з картинами після виставки?
<laughs> звичайно. А картини після, ну, звичайно, коли вони малюють, вони малюють, була умова, що дві роботи з кожного художника ми беремо собі, ну, мається на увазі, що Галіція Дістілері забирає собі, а всі інші роботи, які вони намалювали, вони вже залишають собі, якщо там мають можливість продати, або просто десь в галерею повісити, то так, на таких умовах. А ми...
А, а Ці фарби, все це забезпечено.
Да.
Так, всі, всі матеріали повністю все забезпечено.
Ви казали, все українське. Далі кудись картини поїдуть по інших містах?
Ну, все українське мається на увазі, що художник, перш за все художники зі всієї України, тому що це був і Ужгород, і Львів, і Київ, і Івано-Франківськ, Нагуєвичі, Одеса.
Всі України.
А ось іще один до нас приєднався. Михайло, доброго дня.
З Франківська.
З Івано-Франківська. Також сучасний, з Тернополя, звичайно, як я могла.
Тернопіль, Київ, Київ.
Київ, я сказала Київ, я сказала. А, а я, я, я пробачаюся, я не, я, я себе представила, вас не представила.
Ні, так.
Давай я тебе керівник групи, керівника групи представлю, а ти представиш всіх інших, добре?
Ну, давай, я все.
В'ячеслав. А я, е, значить, головним моїм помічником, або я не знаю, я орган... не організатор, менеджер, помічник,
Комісаром.
Ні, ну да, да.
фінансист, е, людина, яка це все організувала, яка організувала найкращих художників України. Я вам представляю керівника групи В'ячеслав Казанєвський.
Да, добрый день. Э, да, нет, так это понятно.
Можна на російській мові, я тобі дозволяю.
Значит, смотрите, давайте я начну представлять людей вот с- справа от меня. <clears throat> Справа от меня сидит Виктор Хаджинов э, со Львова. Э, значит, э, член э, спілки художників України.
Тащуся.
Е, далі йде Одеса, це Кабаченко Володимир, так, е, це бувший голова спілки е, Одеської.
Володимир.
Да, та я вже всіх мимо. Е, так, е, Леонід е, Павленко, е, це з Києва хлопець, е, теж член спілки. Е, і е, Микола Пазізін у нас є, це Тернопіль. Е, е, зараз чекаю.
Ага.
Е, так, далі йде у нас Михайло е, Дейнега,
Це я.
Під'їхав.
так.
Щойно під'їхав.
Е, Івано-Франківськ, е, голова, ой, директор музею Івано-Франківського, художнього, да, художнього музею, вибачте. <clears throat> Також у нас немає Андрія Куциченка, це Київ, е, він теж член спілки, Левка Микитича, це Нагуєвича, Івано-Франківська область. Так, і немає Олени Кондратюк, е, вона з Ужгороду, так.
Львівський.
Е, Вона теж член спілки. Тобто, ну, тут всі члени спілки, крім мене.
Але роботи присутні, роботи є виставлені в залі, так що це.
Скажімо так. Так, роботи так, роботи присутні всі, е, тобто у вас є змога їх подивитися. Е, ну, як на мене, ну, досить гарна виставка вийшла.
Не задоволена. Микола дуже критично до цього ставиться, так що задоволені дуже добре.
Ну, це як на мене.
Я вибачаю.
Я відповім ще на запитання, чому ще всеукраїнський. Ну, ми маємо ем, зараз наміри відкрити виставку тут, в Тернополі. Після цього маємо наміри, звичайно, у Бучачі також через е, місяць у Бучачі буде відкрита виставка з цих картин. Також, е, якщо вийде, то в Івано-Франківську буде виставка. І є плани також Одеса. Дуже зацікавилися, е, то, що були люди з Одеси, бачили картини. А далі подивимося, як піде. Якщо піде, тому що є це перший етап, і якщо все вийде добре, то я, я дуже е, хочу, щоб далі ми вже зробили якийсь наступний більш ширший етап. Це вже була там е, Західна Україна, Івано-Франківськ, Тернопіль, не тільки Бучач, тому що зараз ви можете побачити краєвиди Бучача. А далі ми хочемо, щоб це був і Львів, Івано-Франківськ, і Тернопіль. Вже подивимося, як буде весною, як в нас вийде. Може, більше художників, залежить також від бюджету, звичайно ж. Ну, подивимося.
А якщо е, все вийде, то плануєте запросити так само художників чи вже нових?
Ні, трошки буде ротація. Ну, я маю на увазі десь там, там може три.
Музикантів.
Ну, розумієте, краще всього так, розширити трошки, але щоб художники були завжди інші.
На тридцять відсотків.
Ну, тому що воно так не цікаво, одні і ті ж роботи. Ну, як на мене.
Так практикується на подібних пленерах.
Да, тобто це нормально.
Трошки змінює, щоб були різні напрямки, стилі.
Е, при тому не у кожного то вийде просто на цей час, ну це буває.
Дуже планувалося, у нас також там не вийшло, хтось захворів, наприклад. У нас мав бути Орест Манюк зі Львова, але він захворів, на жаль, також дуже талановитий художник.
Манюк, да.
Ну, в наступному пленері, я думаю, що він буде.
Рота-, ротація повинна бути, щоб була конфронтація творча.
Ну, якщо буде у нього час? Да, звичайно.
Якщо художнику гарантують, що він буде запрошений, він не буде з такою віддачею працювати. Якщо він знає, що нема гарантії на запрошення, він хоче бути першим, кращим, претендувати на наступний раз. І це дає так просто, кін-, працює на кінцевий результат.
Які напрямки можуть тернополяни побачити на вашій виставці?
Ну, напрямки.
Виставці? Ну, кожен художник малює в своєму стилі, дотримується якихось тенденцій.
Ага.
Які тенденції можуть побачити тернополяни?
Ну тут дивіться, тут, ну...
Я до тебе.
Слава, давай я почну.
Да, давай, Валерій.
Давайте так, може, трошки інакшим чином. Справа не в стилях. Справа тут представництво різних просто художніх мистецьких шкіл, які є на Україні. І в основному вони представлені, якщо брати там Київську школу, Закарпатську, Одеську, там, Львівську і тому подібне. Це школи, це більш, мабуть, ширше поняття, ніж напрямок. Бо школа – це завжди роки, десятиліття, то й століття творчої праці цілого каскаду мистецьких поколінь.
Тобто течії або напрямки, вони е, у часі достатньо нетривало живуть. Так скажімо, так буде вірніше відповісти на ваше питання. Дякую.
Якщо доповнити, це пленеровий живопис. Все, що робиться безпосередньо на природі, з натури. Не в умовах працю майстерні творчої, а безпосередньо під відкритим небом. А умови обмежений час, напевно, що задає художникам ритм роботи, швидке виконання, і це можна як, позначити як експресіонізм, швидке виконання. Тобто роботу за один день зробити, або за два дні. Це не довгий процес, як якісь класичні роботи могли робити місяць, два, три, а тут в один день треба завершити роботу, бо на наступний день в таких умовах погода поміняється і вже нема сенсу його продовжувати.
Ну так, миттєво зміниться. Імпресія, всі знають, це враження, перше враження. Барбізонці перші вийшли на вулицю, після них імпресіоністи.
Експресія швидко.
До, до цього не виходили, люди в майстерні працювали. От, і тому з'явилось багатство кольору. От, не були умовні кольори, а вже збагалися ці мільйони відтінків, яких до того не було. Ми бачимо в музеях це в роботах. В принципі.
Тобто, щоб намалювати одну картину, було, е, в малювати одну картину е, затрачалось один день, так?
Ні, може, це може бути навіть не картина, може бути етюд картина, а може бути етюд просто, вивчення природи, вивчення відношень від неба, які сині падають, рефлекси, поняття є, нюанси, багатство кольорів і, і тому подібне. Повітря, повітряна перспектива, яка була відкрита, до того була лінійна перспектива, от, яку відкрили вже імпресіоністи, можна сказати, і так далі. Тобто картину можна після того писати на основу етюдів, можна писати вже в майстерні там рік, два, три, хто скільки хоче, а можливо це і випалить і за місяць. Це творчість, це така незбагненна штука, це не можна так, як там порахувати, скільки це на день викласти, так? Це мистецтво, тут не можна так. От. Все може бути. Деякі художники працювали над картиною двадцять років.
Так, якщо можна, я тебе доповню.
Так. Так.
Скажімо, якщо навіть так брати до уваги те, що, наприклад, художник виходить на пленер, розставляє там етюдник і пише за годину етюд розміром сорок на п'ятдесят, наприклад, так? Але е, варто пригадати і те, що до того моменту, як вийти і подивитися, і взяти у руку пензлик і палітру, йому було треба прожити все його життя. Десятки років, аби
Навчання.
Вийти і взяти в руки пензель.
В кожній роботі досвід попереднього життя предусмотрений.
Тобто це з одного боку п'ятнадцять чи двадцять хвилин чи година, а з іншого боку це десятки років життя художника, які були попередні до того моменту, як взяти, як вийти, як зважитися на те.
Це...
А наймолодший учасник хто був?
Ну, а
Що, що?
Хто наймолодший учасник? Досвід кого наймолодший?
Ні, ну досвід тут не можна.
Менше.
Молодший по, по паспорту
<laughs> Да.
Надя, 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 можна сказати, що
чи по досвіду, тут важко сказати.
Ну, по досвіду, напевно.
По, по, це, ми, це вже
е, найголовніше,
Ні, тут такого немає, тут справа не в віці зовсім.
досвід. Тут, тут так.
Ні, по досвіду говорю.
Тут буває, що...
Знаєте, ми писали постійно, чомусь у людей виникають такі думки, запит, а, чи, а скільки це коштує?
Ну тут так.
Була така історія з Сєровим, коли він написав портрет і назвав велику суму, тисячі, і йому сказали, чому так дорого?
та це,
Ви писали дві години. Він каже, але я навчився все життя, щоб за дві години написати. Це відношення. От, тут я йшов до цього.
е, шановні, я хочу сказати таку річ. Найголовніше це е, цей процес останній, який з'явився на Україні, дуже тішить. Е, пленерний рух і спонсорська підтримка з різних організацій, яка відбувається. Це треба головне зауважити. Раніше цього не було. Раніше була так звана розруха, зараз все якось набуває своїх е, ну, нормальних досконалих форм. І підтримка для художників це дуже велика є. Тому що якщо якісь меценатство, так, якщо е, якісь організації е, мають змогу підтримати митців е, в їх праці творчій, це є дуже важливо для України глобально. От. Це треба, найголовніше, треба це відмітити. От. І таких зараз пленерів ще все більше <clears throat> відбувається, е, все більше знаходяться спонсори, е, крупні, е, великі корпорації, які е, підтримують художника і надають змогу працювати чи співпрацювати з художником. Це є так само дуже важливо.
Привіт.
А скажіть, можливо, якийсь конкурс ви влаштовували, чиї роботи будуть кращими? Чи це суто так кожен на кожен на рівень один?
Ну, ви знаєте, тут вже не, не такі, як, знаєте, там конкурс малюнка у дітей. Вони всі професійні, вони всі таланти, і порівняти ці роботи, ну, для мене неможливо. Правда, я, ну, ви можете піти подивитися, якась картина вам подобається більше, якась мені подобається більше. Я не можу сказати, що тут можливо.
Е, Цей рух з конкурсом не пов'язаний. З ко-, е, не, е, чому не пов'язаний? Тому що тут відібрані на такі пленери відбираються вже професійні художники, які всі, ну майже всі, члени спілки художників. Е, тому що конкурська вся, от, е, скажімо, е, Вистава, виставкова діяльність, вона відбувається і зовсім іншим чином. Через е, міські спілки чи всеукраїнську спілку художників. Це зовсім інша річ. От. Не треба плутати одне з другим. Значить, зараз це просто творчий процес, який підтримується спонсором. Е, з тим, що конкурси відбуваються на зовсім інших засадах. Якщо є такі питання на рахунок конкурсів, це вже інша розмова. Вона не, не конкретна до того, до пленера, до пленерів чи до пленерного руху вона ніякого відношення не має.
Ну, ми відповіли на всі ваші запитання. Скажіть, якщо не на всі. До нас також приєднався мер міста Бучача і директор вашого заводу «Галіція Дістілерія». Я думаю, що ми вже зможемо так в більш фор-, неформальній обстановці поспілкуватися з мером, з нашим директором, зі мною. А, можемо йти донизу на офіціальне відкриття, так? Запрошую вас.